Тим часом у столиці Фалконії, Тарту, сьогодні відбулося не менш важливе засідання Вищого Сейму. Після гарячих дебатів парламент країни ухвалив законопроєкт, який відкриває шлях до офіційної інтеграції з Рунь-Вейцорією. Голосування показало, суспільство розділене, але більшість депутатів підтримала ідею єдності, за тридцять один, проти двадцять п'ять, утримались та не голосували, по п'ять. Обговорення тривало понад чотири години. Прихильники інтеграції наголошували, що союз із Вейцорією – це історичний шанс для стабільності і розвитку, опозиція ж висловлювала побоювання щодо втрати суверенітету.
Ми не здаємо незалежність, ми її зміцнюємо. Союз із Вейцорією не забирає нашу ідентичність, а робить її сильнішою. Це шлях до відновлення економіки, енергетики, безпеки і нашої спільної долі. Ми будемо робити все належне, щоб Вейцорія не поглинула нас цілком, а краще розвивала нашу ідентичність і відновлювала країну, і тому у фалконців буде більша довіра до вейцорців, ніж до фарсійців.
Після виступу прем'єра більшість депутатів підтримала законопроєкт. У кулуарах парламенту кажуть, це рішення може стати поворотним моментом не лише для Фалконії, а й для всієї регіональної політики.
Це крок до майбутнього. Ми показуємо, що готові до єдності. Є ті, хто сумнівається, але історія не чекає. Ми повинні діяти зараз.
Тепер Фалконія офіційно розпочинає процес інтеграції з Рунь-Вейцорією. Уже завтра в Тарту очікується підписання протоколу про об'єднання між гетьманом Павлом Скоропадом і президентом Арсеном Балджином. Подія може стати фінальною крапкою у процесі, який розпочався ще кілька місяців тому, з перших мітингів і закликів до єдності.